Що таке плазма? Можливо, ви вже чули про три стани матерії – твердий, рідкий та газоподібний. Чи знали ви, що існує четвертий стан матерії – плазма? На цьому уроці ми дізнаємося про плазму. Та для початку поговоримо про лід. Коли лід достатньо нагрівається, він тане, утворюючи воду. У такий спосіб він переходить з твердого стану в рідкий. Нагадаємо, що в твердому тілі всі частинки щільно розташовані у фіксованому положенні, а отже, тверде тіло має фіксовані форму і об'єм. Частинки в рідині продовжують стикатися і можуть рухатися одна навколо одної, тому рідина має фіксований об'єм, але вона набуває форми судини, в якій знаходиться. Як зміна стану відбувається при нагріванні води до 100 градусів за Цельсієм? Зробіть паузу, подумайте і дайте відповідь, коли будете готові. Вода при нагріванні переходить з рідкого стану в газоподібний. У водяній парі молекули розташовані далі одна від одної і приймають форму і весь доступний об'єм контейнера. Якщо деякі речовини в стані газу продовжити нагрівати, може відбутися ще одна зміна стану. Ці речовини перейдуть з газоподібного стану в стан, що зветься плазмою. Аби це відбулося, необхідне дуже сильне тепло. При достатньо сильному нагріванні електрони відриваються від атомів, утворюючи вільні електрони та позитивні іони. Хоча іони бувають як негативними, так і позитивними частинками, в цьому разі вони всі позитивні, а плазма загалом нейтральна, оскільки в ній однакова кількість протилежно заряджених частинок – електронів та іонів. Завдяки наявності вільних електронів речовини в стані плазми можуть проводити струм. Це те, що відрізняє газ від плазми, адже всі гази не можуть проводити електрику, але плазма може. До природної плазми належать блискавки і полярне сяйво. Якщо ми вийдемо далеко за межі планети Земля, то побачимо, що зірки також існують у вигляді плазми. Фактично зірки – це гарячі кулі з плазми. Плазма може міститись у люмінесцентних лампах і неонових вивісках, коли мова йде про нашу планету Земля. При проходженні електричного струму через пари ртуті в лампах денного світла відбувається достатнє нагрівання газів, аби відокремити електрони і утворити плазму. Плазмові телевізори стали можливими завдяки такому стану матерії і нашому знанню про неї. Плазмовий екран складається з багатьох тисяч крихітних точок, пікселів, які складаються з трьох флуоресцентних світлових електродів, які випромінюють хвилі червоного, синього та зеленого частин спектру.
Комбінація цих кольорів може дати будь-який можливий колір, тому ми бачимо всю гаму кольорів на плазмових екранах. Чим більша кількість пікселів, тим вища роздільна здатність і зображення виглядають тим чіткішими і детальнішими.